Псалом 69, на мелодію Лілея, Псалом Давида. Спаси мене, Боже, бо води загрожують моєму життю. Я загруз у глибокому болоті й немає на що опертись ногами. Я потрапив на морську глибочінь і сильна течія підхоплює мене. Я втомився, волаючи про допомогу. Горло моє пересохло, в моїх очах потемніло в очікуванні допомоги мого Бога. Тих, котрі без причини ненавидять мене, стало більше, ніж волосин на моїй голові. Вороги, які безпідставно мене переслідують, стали сильними і вимагають повернути те, чого я не брав. Боже, ти знаєш, яким нерозумним я був, мої помилки не приховані від Тебе. Нехай же через мене не будуть засоромлені ті, які покладають надію на Тебе, Господи. Господи, сил! Нехай з моєї вини не вкриються ганьбою всі, котрі тебе шукають, Боже Ізраїлів. Адже заради тебе я терплю зневагу і сором покрив моє обличчя. Чужим я став для моїх братів, стороннім для синів моєї матері, бо ревність щодо твого дому з'їдає мене. На мене впало знущання тих, що тебе зневажають. Коли я плакав, упокорюючи постом свою душу й цим докоряють мені. Одягнувши замість одягу веретище, я став для них посміховиськом. Про мене говорять ті, котрі сидять при брамі, співають про мене п'яниці, але я молюся до Тебе, Господи, у сприятливий час. Боже, у великому Твоєму милосерді, у правді Твого спасіння, вислухай мене, витягни мене з трясовини, щоб я не втопився. Визволь мене від тих, що ненавидять мене, від водних глибин. Нехай не накриють мене водяні хвилі і не поглине мене глибина, хай не стулить наді мною своєї пащі беззодня. Обізвися до мене, Господи, задля доброти Твого великого милосердя і багатства своїх щедрот, зглянься наді мною. Не відверни свого обличчя від Твого слуги, бо я в скруті. Негайно обізвись до мене, наблизься до мене і визволи мене всупереч очікувань моїх ворогів визволь мене, адже ти знаєш мою зневагу, сором мій і мою ганьбу. Перед тобою всі ті, що завдають мені болю. Ганьба розбила серце моє, і я знесилився. Я сподівався на співчуття, але надаремно. Не знайшов я і втішителів, дали мені до їжі жовч. А в спразі моїй напоїли мене оцтом. нехай їхня пожива стане для них пасткою, а уявна безпечність тенетами. Нехай потемніє їм в очах, щоб не бачили, а їхні крижі хай назавжди залишаться зігнутими. Вили на них своє обурення, і нехай їх охопить твій палаючий гнів, нехай їхнє поселення стане порожнім, а в їхніх оселях хай не буде мешканців. Тому що вони переслідують того, кого ти вразив, і примножують біль тому, кому ти завдав ран. Додай провину до їхньої провини, і хай обмине їх твоя праведність. Нехай будуть викреслені з книги життя, хай не будуть вписані разом з праведними. Я ж убогий і страждаю. Нехай спасіння твоє Боже піднесе мене високо, а я прославлятиму ім'я Боже в пісні. З вдячністю його величатиму. І це буде Богові приємніше, ніж теля або віл з рогами й ратицями, побачить це покірні й зрадіють, та й ви, котрі Бога шукаєте, нехай оживе ваше серце, адже Господь вислуховує нужденних і не залишить без уваги своїх в'язнів, хай величають його небеса і земля, море і все, що в них рухається. Бог врятує Сіон і відбудує міста юди, аби можна було в них жити і ними володіти. Нащадки його слуг одержать їх у спадщину, ті, що люблять його, Боже ім'я, житимуть там.